Маємо ось такого плану. Тобто є чотири кольори. Вони ось, бачите, такі ніби фактура під дерево зроблено. Всі кольори ось ідуть в такій фактурі ніби під дерево. От упаковка йде ось така коробка. Одного йде кольору упаковка три і вісім метра. Таких, виходить, в нас іде десять секцій. Ви його можете зігнути як полукругом, змійкою, можете кругом поставити, можете по прямій, можете квадратом його поставити. Тут ще йдуть чотири кутових елемента, тобто підходить і для високих грядок, і для клумби можна зробити. Чотири кольори: сірий, зелений, темно-коричневий і колір теракот. Кожний цей колір має таку фактуру дерева. Дуже круто він виглядає. Цей пластик, він стійкий до ультрафіолету, він стійкий до морозу. Тобто на сонці він не вигорить у вас, на морозі він не посипеться. На років п'ять його вистачить вам сто відсотків. Оця коробка три і вісім метра і ціна лише тисячу сто гривень одного кольору. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Кому потрібно, звертайтеся. Не хочете е, бордюрчика такого п'ятнадцять сантиметрів, до речі, в нього висота. Можемо вам запропонувати ось такі, зараз вам покажу, ось такі садові такі парканчики. Бачите, колір теракот, білий, темно-коричневий і колір зелений. Номер телефону в описі під відео.